Не сміє бути в нас страху.
Я з 13-го року служу. Я закінчив коледж. І пішов служити. 20 суток я був без телефону, без зв'язку, в різних позиціях, ну, в різних посадках. І ми коли приїхали до посадку, нас тільки вигрузили, там, скільки там, не пам'ятаю, на хвилину часу, бля, скоренько ми то вибігли. Посадка невеличка. Ну, вийти з посадки це реально тяжко. Ну, прильоти, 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 прильоти. Розумієш? Просто засипаю землею і думаю, то хай краще так буде, хай буде так. Ну. І отак от 3 сутки, блядь, я от сидів, а далі під, блядь, от пішли. Сказали, година типу як 12, да? Під почали. Ну, ми відстрілювалися. Я собі поставив, от ялочка стояла, собі поставив дуло. І під, блядь. Ну і самий перший попав. Один в голову попав, а все решта мінометка і з боку, і гранатами закидали. Я навіть не рахував. Чесно, валив на як міг. Ну, більше 10 я точно. За першу посадку там за неповних 3 години захопили всіх. Але під здавалося.